Що хорошого вам підготували Вищі Сили? Що хорошого вам підготували Вищі Сили? Що хорошого? Якусь перемогу підготували. Десь в якійсь ситуації ви будете прямо на коні. Можливо, у вас є проблеми чи на роботі, чи в особистому житті, але ви в цій ситуації вийдете переможцем. По-перше, вийдете переможцем, а по-друге, це ще може бути публічно. Тобто люди, які знають про цю ситуацію або про цю проблему, будуть бачити те, що ви на коні, і вони признають вашу правоту або вашу перемогу в якійсь цій проблемній ситуації, яка була у вас. Що вам це дасть? А ви докажете своє. Це дасть вам можливість відстояти свою точку зору, можливо, через навіть якийсь конфлікт, якісь розбірки, в яких ви вийдете переможцем, але ви зможете доказати свою правоту.